Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу Фармак.
Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. Сьогодні зранку з'явилася новина про те, що Державне бюро розслідувань затримало колишнього одеського воєнкома Борисова. Працівники ДБР спільно з прокурорами Офісу генпрокурора зробили це. Це колишній начальник Одеського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. В цю суботу, тобто йдеться про 22 липня, йому оголосили про підозру у незаконному збагаченні на сотні мільйонів гривень та в умисному ухиленні від несення служби. Нагадаємо, що про воєнкома Борисова було декілька журналістських розслідувань. Наші колеги-журналісти знайшли маєтки цього воєнкома в Іспанії. Вони записані на членів його родини. Колишній посадовець, як повідомляється, намагався втекти від слідства. При цьому він використовував елементи конспірації, змінював номери телефонів, автомобілів тощо, а також своє місце розташування. Пошуки тривали, активні пошуки тривали 2 дні. Зрештою, в результаті комплексного оперативно-слідчих заходів його було виявлено та затримано у Києві. Враховуючи намагання його сховатися від правосуддя, ДБР проситимуть суд залишити його під вартою без можливості внесення застави. Про те, що відбувається в ТЦК, тобто в територіальних центрах комплектування, і не тільки про це говорити будемо з нашою наступною спікеркою. З нами на зв'язку Любов Галан, співзасновниця і голова громадської організації «Принцип». Пані Любов, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, добрий день.
А ми розуміємо, що зараз до цього Євгена Борисова так прикуто дуже багато уваги. Звичайно, що і журналістські розслідування зробили багато для цього, так, і іспанські маєтки, і так далі. Як ви гадаєте, наскільки важливим є покарання саме цієї фігури, наскільки він є символічною фігурою?
Мені здається, що тут справа у тому, що це, звісно, такий великий гравець, але він є таким дзеркалом більш системної проблеми, очевидно, яка існує у кожному регіоні і, на жаль, існує в величезній кількості територіальних центрів комплектування. І за рахунок оцих журналістських розслідувань, які є дуже важливими, нарешті вдалося вкотре підняти цю тему і вивести її на новий рівень, і актуалізувати її для органів влади і наших політиків, які визначатимуть те, яка ж буде наша стратегія надалі в тому взагалі, як працюють територіальні центри комплектування. Звичайно, що в випадку там цього воєнкома просто шалено вражають розміри там грошей, які були отримані, і корупції. Тим не менше, навіть якщо йдеться про якісь такі дрібні проступки або загалом неналагоджену систему, вона по всій країні призводить до того, що, ну, люди розчаровуються у тому, як відбувається мобілізація, стає дуже багато питань, і це дуже критична історія, яка, на жаль, може впливати і на вмотивованість людей, і на вмотивованість чинного діючого бойового складу наших збройних сил і інших сил безпеки і оборони.
Ну от дійсно, ми розуміємо, що це все-таки системна проблема, навряд чи ми можемо вирішити її, от просто покаравши Євгена Борисова, так вже колишнього воєнкома одеського. Як ви гадаєте, а от що має статися? Що має статися для того, щоб ця система була змінена, щоб ми не бачили от такого розміру хабарів, так, щоб можна було за рік купити собі маєтки в Іспанії?
Ну, я вважаю, що перше, ну, якби такі навіть ситуації, як з цим воєнкомом, вони важливі, да? Тобто люди мають відчувати, що є невідворотність покарання, тому що одна справа – це, ну, скажімо так, прописувати правила гри, а інше – це розуміти, що вони все одно не працюють. Тому такі випадки, на жаль, з-під палки журналістів, вони все одно показові. Я сподіваюся, що вони, ну, змусять задуматися. Тим не менше, для того, щоб системно боротися з корупцією, ми розуміємо, що мають бути якісь відповідні процедурні зміни, відповідно, мені здається, інфраструктурні. Перше, це те, що ми загалом маємо переосмислити те, як працюють територіальні центри комплектування, і пригадати собі, яку функцію вони виконують. На мою думку, територіальний центр комплектування – це такий великий, ну, по-перше, це основний інструмент, яким здійснюється мобілізація. І мобілізація має здійснюватися якомога більш розумним чином для того, щоб забезпечувати армію тими кадрами, які їм необхідні. В якомусь сенсі майбутній цей територіальний центр комплектування, він має бути таким великим державним HR-ом, ну, армійським HR-ом, який відбирає людей. І, на жаль, поки що ми бачимо, що спроможності виконувати цю функцію немає, і звідти багато цих історій, що людина має якісь компетенції, я не буду зараз говорити там про IT, але, ну, наприклад, має якісь навіть військово-облікову спеціальність певну, тим не менше призначається якимось рандомним чином на зовсім іншу посаду в підрозділі, і незрозуміло, як менеджериться оце прийняття рішень. Друга річ, яка обов'язково має бути здійснена, це, звичайно, справжнє реформування військово-лікарської комісії в територіальних центрах комплектування. Наша організація багато працює там по поранених, це інша військово-лікарська комісія в шпиталях, але тим не менше оця, яка існує в колишніх військкоматах, вона теж має, до неї теж мають торкнутися руки людей, які займаються цифровізацією, автоматизацією процесів. Має бути моніторинг і відстеження того, які рішення і на основі яких критеріїв приймаються військово-лікарські комісії в військкоматах, для того, щоб, ну, їх можна було легко перевіряти у будь-якому випадку, коли ми маємо підозру про зловживання. На жаль, оця вся історія з військкоматами, вона також, на мою думку, дуже сильно пов'язана із медико-соціальною експертною комісією, тому що, як ви знаєте, у нас є дуже великі проблеми з корупцією в цій сфері. Ну, тобто люди собі купляють довідки про інвалідність і фактично таким чином собі відкривають шлях через, ну, якби, через звільнення з військової служби, да, тобто непридатність до військової служби через, наприклад, такі довідки. І тому для того, щоб ґрунтовно з цим попрацювати, нам загалом треба переосмислити, а які у нас мають бути інструменти для відслідковування прийняття рішень в територіальних центрах комплектування, усього документообігу, який там відбувається, і реальної системної роботи по персоналу. Тому що, ну, це дійсно вражає, що, в принципі, за наявності якоїсь кількості грошей, ну, в країні можна і відкосити. А з іншого боку вражає, що навіть якщо ти людина з якимись хорошими компетенціями, і ти, ну, сам прийшов, тобто ти сам там мобілізуєшся за власним бажанням, пришвидшуєш якось цей етап мобілізації в своєму житті, ти можеш рандомно потрапити взагалі в підрозділ, в якому ти, ну, своїми навичками будеш просто непотрібний і будеш виконувати якусь непотрібну роботу.
Я якраз про це, вибачте, що переб'ю, якраз хочу про це запитати.
Тому я думаю,
От, знаєте, ми бачимо, ну, достатньо багато таких роликів, які в тому числі розганяє, звичайно ж, російська пропаганда про те, як саме в Одесі, ну, багато цього чомусь саме в Одесі, так, когось затримують, тягнуть в якісь автобуси і так далі. Ми про це спілкувалися з місцевим активістом Дем'яном Ганулом. От він нам розповідав, що от його думка така, ви зараз або погодитеся, або спростуєте, заперечите, так, то він вважає, що тут є декілька проблем. Одна з них – це культура спілкування і з боку представників ТЦК, і, звичайно, з боку громадян, ну, наших громадян, так, до яким можуть вручати повістку. І друге – це обізнаність того, що повістка не обов'язково означає, що ви потрапляєте на нуль. Мається на увазі, що ви можете бути там інженером чи знатися на якісь ще інші дуже важливі для нашої армії сфері, так, і ви можете бути дуже-дуже корисним для нашого війська, при цьому, ну, звичайно, не перебуваючи саме на фронті, так, ну, от якщо ви не вмієте цього, якщо ви цього не знаєте. І от цієї комунікації, наприклад, так вважає цей активіст, дуже-дуже не вистачає. Чи ви це спостерігаєте?
дивіться, я думаю, що в нас загалом низька культура комунікації органів влади. Ну і ясно, що територіальний центр комплектування не є виняток. І, ну, від себе я скажу, що да, це завжди якби проблема комунікації двох людей, але з іншого боку, я знаю, що іноді люди з територіальних центрів комплектування попадають реально на фронт. Ну, є люди у нас, які воюють з територіальних центрів комплектування, і вони дуже переосмислюють загалом своє ставлення, тому що проблема для мене в першу чергу не в тому, як, ну, якби особисто для мене не тільки в тому, як ставляться до цивільних на вулиці, а як в військкоматах ставляться до військовослужбовців. Та? Тобто тут треба не забувати, що цей низький рівень комунікаційної культури і загалом людського сервісу, він в першу чергу б'є по військовослужбовцях, які теж звертаються в територіальні центри комплектування для вирішення своїх питань. Бо територіальні центри комплектування – це такий хаб, та, і там дуже багато зав'язано в житті військовослужбовця чи військовозобов'язаного. З приводу того, що люди там щось не розуміють чи розуміють з приводу повісток, да, і загалом мають проблеми із тим, щоб розуміти, що таке мобілізація, ну, мабуть, тут має вестися комунікація на рівні Міністерства оборони, і для людей це має бути все прозорим і зрозумілим. Я вважаю, що
Але ж це ТЦК, здається, підпорядковується не Міноборони, а Генштабу. Я так зрозумів, може я помиляюся.
ну, звичайно, це сухопутка. Звичайно, що це сухопутка, але мобілізація – це ж загалом такий уже, я не знаю, ну, як мені здається, що такі речі, як мобілізаційний потенціал країни, да, можна і коментувати і через офіційні канали там Генерального штабу Збройних сил загалом, так і через Міністерство оборони.
Угу.
Ось, якщо, наприклад, Збройних сил України зараз немає ресурсу то на це, ну, можливо, якби можна це комунікувати таким чином. Взагалі немає великого значення, хто це буде робити. Важливо, щоб це відбувалося. А з іншого боку, ми маємо реально якимись діями, а не просто комунікаціями показати людям, що вони можуть довіряти державі. І я завжди про це кажу там колегам, з якими ми працюємо в уряді, чи, наприклад, знову ж таки в Збройних силах, що самої комунікації недостатньо. Це косметичний ремонт. Тобто, якщо завтра якийсь привітний працівник територіального центру комплектування з порушенням процедури зробить для мене щось, то я, звичайно, не буду настільки обурена, але все одно мої права будуть порушені. А з іншого боку, в першу чергу, те, що необхідно зараз показати державі, це те, що правила є одні для всіх. Ну, тобто, не може...
От, знаєте, добре. От про правила одні для всіх. Ми ж багато чуємо, я впевнений, що і ви також отримуєте ці сигнали про те, якою може бути корупція у війську. І вона може бути в різних формах, в тому числі дуже багато такої інформації про те, що можуть там певні гроші якісь командири забирати собі. Чи можуть щось надавати неправдиву інформацію щодо кількості там і потреб. Чи можуть, наприклад, дуже багато цього чули, так, тільки за гроші відправляти у відпустку. Тобто, якщо військовий хоче у відпустку, так, ну там це Вона не дуже велика, але людині треба відпочити. Так, то це відбувається за гроші. І тут є питання в тому, а як побудувати перевірки подібні? Чого бояться військові? Так, вони комусь повідомлять, вони назвуть номер частини свого підрозділу, і далі будуть проблеми для них, тому що вони не знають, можливо, от саме цей командир, він чийсь кум, сват, брат і так далі. То чи є тут рішення, а як це можна перевіряти і як можна позбавлятися того, щоб наші військові, для яких, ну давайте чесно, головна задача – це боронити Україну, не мали от таких проблем?
Мені здається, що станом на зараз якогось інструменту всередині системи, який може захистити військовослужбовця від свавілля командира, ну, ефективно, він дуже залежить від того, в якому підрозділі людина перебуває. Я не можу сказати, що він системно є. І, наприклад, наша організація це винесла в один із пріоритетів нашої роботи – побудувати всередині Збройних сил України чи інших сил безпеки і оборони таку систему, за якою буде збалансовано інтереси національної безпеки, які дуже сильно залежать від того, скільки ми прав і можливостей даємо командирам. Це важливо, що це не цивільна сфера, але з іншого боку, інтереси військовослужбовця від сваволі, тому мають бути зашиті певні гарантії або стримувальні механізми, або механізми контролю, про які ви говорите, так, для того, щоб ми по різних темах могли це перевіряти. Іноді проблема навіть не в корупції, а в чисто, ну, в таких нестатутних людських відносинах. Тобто хтось комусь не сподобався, і хтось комусь прийняв от таке рішення. І, на жаль, з цих історій є дуже багато, і ми теж постійно про це говоримо. Ми знаємо, що там є певні зараз ініціативи з приводу роботи з персоналом Збройних сил України і загалом там по державі, які стосуються, ну, персоналу в різних силах безпеки і оборони, але мені здається, що розмова має бути піднята на набагато вищий рівень. Загалом у нас, на мою думку, досить мало механізмів до притягнення до відповідальності посадових осіб, які зловживають своїм посадовим становищем в армії, да, там і використовують якісь свої методи впливу для того, щоб впливати якимось чином на військовослужбовців. Я, тим не менше, хочу сказати, що ми дуже захоплюємося і завжди підтримуємо тих військовослужбовців, які обирають рішення діяти. Такі військовослужбовці, які не бояться, говорять, вони часто змінюють ситуацію для дуже-дуже багатьох людей. Ми, на жаль, змушені як правозахисники, коли беремося за такі справи, людині завжди говорити, що ви, ну, якби це мусить бути ваш вибір, ви маєте розуміти всі ризики, воно може вдатись, може ні, тому я ж кажу, системної відповіді на це немає. Але ті, які приймають такі рішення, вони для мене мої персональні герої, тому що вони оцю армійщину і совок допомагають змінювати безпосередньо в своїх підрозділах. Це є дуже тяжко. Для цивільних людей це іноді важко зрозуміти, тому що, ну, як на мене, в цьому плані військовослужбовці є більш дискримінованими в плані доступу до якихось механізмів захисту. З іншого боку, ще раз, це є непроста тема, тому що і в кожній ситуації треба розбиратись. Я не про корупцію зараз, а про випадки там, ну, цього конфлікту командир підлеглий.
Так, хто кому не сподобався, ми розуміємо, що там, ну, зважаючи під яким тиском перебувають військові, то, звичайно, можуть бути різні конфлікти.
Але там може...
Але слухайте, от в мене є історія, яку я маю, так, от спілкуюся з військовослужбовцем. От він каже про те, що в їхньому підрозділі командир реально забирає в них гроші, тисне на них, і серед іншого, от зараз вони повідомляють, що їх там отруїли їжею, і в них весь підрозділ лежить, значить, не може рухатися. Я кажу, слухай, ну, тут є один варіант, можна все це переводити в публічну сферу, але, звичайно, людина, ну, не хоче цього робити, тому що вважає, що не зможе нічого добитися. І от саме через те, що більшість, можливо, більшість, так, наших військових вважають, що вони не зможуть перемогти цю систему, то ми її не перемагаємо. Це ж наш спільний інтерес, щоб цього не було.
Так, але з іншого боку, мені здається, що це також і відповідальність громадянського суспільства, і там органів влади, які ну, декларують про те, що вони опікуються військовослужбовцями, наскільки ми готові там в це включатися. Це тяжка є розмова. Чому? Тому що, як ви казали на початку, ну, а якщо ж це візьмуть росіяни, як ІПСО, да? А якщо ж ми будемо виглядати там погано? Мені здається, що це нас відрізняє від Росії, те, що ми змогли і можемо по багатьох питаннях говорити відверто, і нам, як суспільству, і я вважаю, що зацікавленим людям в органах влади треба таких військовослужбовців захищати, да? І розслідувати їхні скарги для того, щоб зрозуміти, що це за ситуація, чи дійсно мало місце той факт, який був. Для нас дуже важливо, щоб в Україні розвивалася військова юстиція, спроможність проводити там досудове розслідування, так, тобто розслідування кримінальних злочинів в зоні проведення бойових дій. Тому що, ну, от я зараз розумію, що от з тої історії, про яку ви кажете, да, ну, мені здається, що тут може бути і підслідність ДБР, можливо, там в якихось випадках може це бути підслідність НАБУ, і я розумію, що спроможність, на жаль, зараз і цих органів ефективно якби втручатися в такі ситуації, вона є досить низька. Тому загалом ми маємо прийти до того, щоб зрозуміти, а як же реально має працювати оцей механізм в умовах бойових дій, чи загалом в такій великій армії, як в нас зараз є на майбутнє. І це відповідальність різних структур. Я би не хотіла тут, я з розумінням ставлюся, чому деякі військовослужбовці приймають інші рішення, але й захоплююся тими, які все-таки вирішують боротися, але боротися з цим тяжко, тому що, як я вже сказала, до цивільної людини приїде Нацполіція, так?
А до військового хто приїде? ВСП?
От тут питання, от я якраз і хотів про це запитати, ну тобто, знаєте, може сформуватися така ілюзія, що нібито може бути якась термінова комісія, знаєте, яка одразу візьме, щось буде перевіряти, але ж їх немає.
Да? Ну і краще.
І знову про ці самі продукти, ну от є така підозра, ну вони кажуть, що нас отруїли. Ти думаєш, ну добре, завжди можна сказати про те, що так, на жаль, сталася от така прикра помилка, там щось з зберіганням продуктів не так. Ну тобто завжди можна знайти цьому пояснення, тому чи іншому факту. Немає таких комісій. Чи мають вони з'явитися? Як ви гадаєте? Чи давайте так, якщо посилатися на досвід інших країн, так, ми розуміємо, що армії є в багатьох країнах, там, я не знаю, ізраїльська армія, американська армія, якісь європейські. Як це працює там?
Дивіться, я думаю, що ми нещодавно почали проводити якраз дослідження для того, щоб зрозуміти, як це виглядає за кордоном. Тут треба сказати, що такої великої армії, як у нас, зараз станом на повномасштабне вторгнення, вона є не всюди, і не всюди вона є за мобілізацією, і не всі воюють на своїй території. Ну, тобто, коли ми там звертаємо увагу на цей міжнародний контекст, то треба собі здавати справу, що ми говоримо про унікальні для України події для всього світу. Але те, що ми точно знаємо, що цей баланс і гарантування захисту інтересів військовослужбовця, неважливо, на якому рівні він перебуває, він існує в різних формах. Різні країни мають свою різну систему військової юстиції, в залежності від традиції, загальної системи права, але тим не менше, військовослужбовець може покладатися, що в тій чи іншій мірі він буде мати можливість звернутися до якогось незалежного або всередині структури органу, який буде здатний, спроможний захистити його права. Чи це буде комісія, чи це буде якась відповідальна особа, чи це буде якесь автоматизоване рішення, тут складно сказати, так? Тобто це можуть бути різні інструменти, але вони мають бути і вони мають бути дієвими. Дивіться, в нас є така от цікава штука, я її піднімала вже не раз, це такий нюансик. Є гаряча лінія Міністерства оборони, ви знаєте. Вона має там свій номер, ви можете по стільниковому зв'язку туди подзвонити і зареєструвати офіційне звернення. Це важливо, тобто це реєструється офіційне звернення на Міноборони, ви отримаєте номерочок і з цим, вже якось легше навіть працювати потім юристам і так далі. Людина, яка перебуває в зоні бойових дій, до стільникового зв'язку доступу немає. Тобто вона спілкується по Старлінку, да, через інтернет. Вона не може додзвонитись на гарячу лінію Міністерства оборони. Фактично для військовослужбовців, які перебувають в зоні проведення бойових дій, гаряча лінія Міноборони, вона недоступна. Тому навіть в такому дрібному моменті ми намагаємося зараз там якось посприяти і змусити колег, чи якось допомогти їм в Міністерстві оборони, Збройних силах України звернути увагу навіть на таку дрібницю, яка недоступна для шаленої кількості людей. А часто там подача такого звернення – це єдиний інструмент взагалі якось промаякувати на велику землю про те, що в нас щось відбувається не так.
І зробити це не найближче.
А як може, давайте тоді наостанок, у нас буквально тут хвилинка залишилася, чи може громадська організація «Принцип» допомагати тим людям, саме тим таким дуже сміливим, так, українцям, які готові розповідати, ну, от, про таку, наприклад, корупцію в своєму підрозділі?
Ми, на жаль, не ведемо, ну, тобто у нас, я не хочу обіцяти на всю країну, що у нас є якісь індивідуальні консультації, так, тобто ми завжди перескеровуємо до колег, які цим займаються, у нас немає гарячої лінії, але ми у випадках таких, як би я сказала, стратегічних справ, ми намагаємося туди включатися і пробувати адвокатувати рішення для всіх інших. Тобто для нас дуже важливо, щоб оті справи, які, можливо, зараз стосуються однієї групки людей, так, а насправді є системними для інших, вони б вплинули на зміну правил гри для усіх. Тобто в цьому сенсі ми відрізняємося трошки від адвокатів, так, чи юристів, які займаються конкретно своїми клієнтами. Ми намагаємося все-таки, ну, пропушити, щоб це змінилося для більших категорій людей.
Ми розуміємо, що це вигідно, не те, що вигідно, а це є дуже важливим для всієї країни. Пані Любов, дуже дякую вам за цю розмову. Любов Галан, співзасновниця, голова громадської організації «Принцип», була з нами на зв'язку. Ми почали з новини про те, що був затриманий Євген Борисов, вже колишній начальник Одеського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Його підозрюють в отриманні 188 мільйонів гривень. Але, ну, продовжували, звичайно, про дуже важливу, говорити на дуже важливу тему корупції у війську і що можна з цим зробити. Далі у нас будуть новини від Анни Ільницької. Після новин повернусь до цієї студії.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.